Сьогодні пропоную формат круглого столу у вигляді діалогу. Тому звертаюся до громадськості врахувати, що, що під час запитань ті моменти, що Анатолія Васильовича щойно призначено на посаду. Тому я сподіваюся на конструктивні питання та на дієві пропозиції. Дозвольте мені розпочати першому, Анатолій Васильович. Після вашого обрання громадськість турбують певні безліч питань, але я вибрав деякі з них, які мають найбільший громадський інтерес, зокрема, які ваші першочергові заходи на посаді міського голови, чи є у вас команда, яку ви маєте залучити саме в міську раду, і та як ви плануєте співпрацювати з командою колишнього мера?
Ну, я різні бачив підприємства, коли керував ними, і в різні ситуації попадав. Але в такий бардак, в який я попав у міську раду, я такого не бачив ні в одній найгіршій сільській раді найвіддаленішого району нашої області. Починаючи від тендерів, закінчуючи сьогодні ремонтом і тих шляхів і всіх остальних питань, то я, як керівник зі стажем, я вам відверто скажу, я просто шокований. Ті завдання, які ми поставили в першу чергу перед собою і нашою командою за рік показати ефективний результат роботи, ми їх не змінюємо і ми будемо працювати. Першочергові кроки, ви бачите, що ми почали доробляти ті вулиці, які три роки тому назад за кредити, за облігації були зроблені. На слідуючий рік нам прийдеться ще віддати ці кошти, які були зроблені. А зараз замість того, щоб ми робили нові вулиці, нам приходиться їх доробляти. Я вам скажу, що ми їх доробимо. У всіх тих роботах, які ми робимо, присутній державний нагляд технічний. І перед тим, як класти він асфальт спільно з громадськістю, державний нагляд провіряє температуру, провіряє якість асфальту, провіряє покриття, на яке кладуть. Дав доручення розробити графік виходу тролейбусів у вихідні дні для пенсіонерів, тому що багато звернень. То дав доручення і винесу на виконавчий комітет. Зараз ми розробляємо програму не проїзних квитків, а програму п'ятдесятивідсоткової компенсації вартості учням і студентам. Сьогодні є механізм проїзних квитків, вони продаються вже в будинку торгівлі, це тридцять гривень, це також п'ятдесят відсотків вартості проїзду.
Ну і багато-багато інших напрацювань. Я думаю, через три-чотири дні я покажу візуалізацію одного квартала бульвару Шевченка. Це буде візуалізація повна в три де, це буде пішохідна доріжка спереді, посередині. Значить, це будуть зручні місця для відпочинку, це буде нормальна клумба. І з весни один квартал ми зробимо, швидко зробимо, ми залучимо найкращу компанію, яка виконає ці роботи, і потім будемо проводити далі громадське обговорення. Я дав доручення юридичному департаменту підготувати збори акціонерів асфальтобетонного заводу, тому що п'ятдесят плюс один акцій належить сьогодні міській раді, двадцять шість відсотків акцій належить бувшому керівнику. Він сьогодні йде на співпрацю з нами і готовий е, працювати, і готовий е, допомагати місту. Але коли ми ці збори проведемо, тому що є супротив іншої сторони, яка є акціонерами, вона має близько шістнадцять відсотків акцій, але має свого директора на цьому асфальтобетонному заводі. Громадськість допомагала мені виявити ті схеми корупційні, які працювали. І повністю, я думаю, що ми будемо звертатися до правоохоронних органів, щоб вони дали відповідну оцінку. Значить, ніхто красти з бюджету не буде. Якщо хочете заробляти, працюйте в правовому полі, в цінових пропозиціях, в якості, але працюйте так само, як і всі інші підприємці.
Анатолій Васильович, дякую за запрошення. Ви знаєте, дуже приємно е, мати саме таку розмову. Мається на увазі, що якраз третє питання стосується того, що ви зараз сказали. Е, і в останній час громадськість дійсно залучається дуже активно до е, за контролю за діями органів виконавчої влади. І завдяки, завдяки такому контролю поліпшується робота відділів, департаментів а, і усувається сама корупційна складова. Тому у мене до вас є пропозиція активно залучати громаду саме до складу міськвиконкому, е, до постійної комісії міськради та до складу робочих груп, у тому числі по земельним питанням, е, тендерам тощо. Е, Також офіційно пропоную підписати вам е, з громадськими організаціями соціально, як хочете, партнерську угоду про співпрацю е, по цьому важливому напрямку на користь нашого міста.
Давайте угоду, я зараз готовий підписати.
Супер.
Всі вимоги громади – це закон для міського голови. Всі вимоги громади, незалежно, чи це дві особи, чи це три особи, чи це двадцять, чи це тисячі. І я скажу, що кожна вимога громади, яка буде Запропонована міському голові, я буду її підтримувати. Якщо вона має раціональне зерно, і якщо вона е, сьогодні допомагає е, жителям міста Черкаси відчути комфорт.
Питання е, по Нечуя Левицького, там вже вулиця така, за вісімнадцятою школою. Дуже б- люди збирали підписи, обращались до Одарича, він е, обіцяв, обіцяв, ніяк не зробив. Е, обіцяв там фонарі поставити, там вже танком, як вроді танкова дорога, їздити невозможно. Люди просто в відчаї. Хочуть, щоб якимсь чином це.
Даю відповідь. Значить, е, вчора, значить, ми почали освітлювати мікрорайон такий, який називається Митниця. Значить, я думаю, що його буде е, освітлено повністю. Там нові опори, оцинковані, нові фонарі лед. Значить, і потім ми підемо далі по місту. Потихеньку, потихеньку постараємося освітлити все місто.
Чи думаєте ви повертати комунальну власність, яка нахабно, нагло, цинічно, ну, конкретно гуртожитки по Горького чотири, там по, я не знаю, на цукровому заводі, Вернигори двадцять і таких більше десятка, повертати в комунальну власність? Повинні Одарич з Бродським відповісти за той бардак, як ви самі сказали, який існує в місті, або ця відповідальність тоді буде вже, пробачте, на вас, як на голові і на вашому, на вашій команді.
У мене є не відповідь, а є е, тут офіційна, е, офіційна пропозиція.
Анатолій Васильович.
Володимир Миколайович, якщо ви не проти, я би вам запропонував бути моїм радником, і щоб ви ці питання взяли під особистий контроль.
Приймаю залюбки.
Чому сьогодні у місті Черкаси в центральній частині немає пожежного депо? Безпека повинна бути на першому місці. А вже потім, я згідний двома роками, можна все, що завгодно розвивати.
Міськвиконком майже був мертвий, не відпрацював взагалі. Тому дякую за ті питання, які ви піднімаєте. Ми дійсно будемо сподіватися, що е, міський голова.
Я вам скажу, що в митниці нам номер один це сьогодні нестача дитячих садків. Це за те, що мікрорайон розвивається, це номер один. Значить, що стосується вулиці Героїв Дніпра, то я думаю, що ми все-таки її доробимо на слідуючий рік, кладемо нове асфальтне покриття. Номер один – це бульвар Шевченка, потім вулиця Героїв Дніпра, і потім, я думаю, що нам потрібно зробити в'їзди.
Э, та структура, которая есть сейчас в Черкасской міськой раде, она просто не отвечает никакой критике.
Значит, при прошлой власти, при прошлом мэре существовала такая не сильно хорошая тенденция, что очень много решений Черкасским городским советом принимались без обсуждения с предпринимателями, с гражданами нашего города, и поэтому общественные организации вынуждены были эти решения, значит, нет, скасовывать в судебном порядке.
Ігнорувати.
И вот я хотел бы предложить, скажем, ну, какую-то какую-то мирную угоду, чтобы мы потом не відшкодовували эти деньги с городского бюджета.
Давайте конкретно, я вам скажу відверто, у день міський голова підписує, ну, таку кіпу документів. В тому числі це доручення на суди. Доручення на суди. І фізично Фізично людина просто не в змозі вивчити кожний позов той. І, можливо, і я автоматично дав доручення юристам, які представляють інтереси сьогодні міської ради. Але е, ми повинні шукати компроміси, сідати, підписувати мирову угоду, тому що я вам скажу, що відверто, е, чому ж ми повинні, міська рада, судитися з громадою?
Однозначно.
Я не розумію, так ми ж і є громада, ми ж слуги громади фактично.
Дякую за запитання. Так. Що, а